Привіт, друзі! Нарешті я вирішила трошки свої всі проблеми. А саме зробила SIN number. <clears throat> Потім це як наш ідентифікаційний код. Потім зробила карточку в банку, зробила ще номер канадський телефону. Але сама б я, звісно, це все не зробила. Мені допомогли мої нові канадські друзі, вони просто неймовірні. Вони дуже сильно мені допомагають. Розуміють мій англійський, який дуже поганий. Зараз вийшла трохи роздивитися, де тут що навколо, бо я ще ніде не була, а я живу практично в центрі. Зараз я вам покажу. Вон. Хочу розказати про вчорашній похід по всіх інстанціях. Це все дуже складно, дуже довго. Це зайняло десь годин 5, мабуть. SIN number ми робили десь годину, може трошечки більше. В банку біля 2 годин, дуже довго вирішували все там, розмовляли дуже довго. Я тільки слухала і підтверджувала це чи те. Потім поїхали робити канадський номер телефону. Це теж зайняло дуже багато часу. Я знаю, блогери розказують, що можна зробити це все по 15 хвилин, але я не знаю, в мене так чогось не вийшло. Все було дуже довго, якось так. А сьогодні я була на практиці своєї роботи. Вона називається Shoeshine. Це в центрі чистка взуття. Я не знаю, як це буде виглядати, я ще не пробувала. Я в четвер уже піду на конкретну практику, саме в центр. Мене будуть стажувати, можна так сказати.
В принципі, мені сподобалося. Я думаю, робота буде не важка. Зразу мені, правда, не дадуть багато годин працювати, але я думаю, згодом все-таки все буде краще. Але думаю, згодом мені дадуть ще більшу кількість годин, і я зможу працювати вже побільше. Ще я планувала зареєструватися в Uber Eats, але щось в мене не дуже виходить. Зареєструвалася, але не до кінця. Там треба було заповнити на перевірку криміналу треба було заповнити, там, не знаю, додаток чи як він називається. Але воно чогось мене викинуло з того додатку, я тепер не можу зайти в нього, щоб дореєструватися. І так воно висить, і я не знаю, що тепер з ним робити. Я думала, буду на двох роботах працювати, але поки що тільки буде одна робота, це буде shoeshine. Я думаю, це буде цікаво. Буквально півгодини назад я ходила в магазин, світило сонечко, було тепленько і гарно. А ось зараз набігли хмари і йде сніг. Я навіть не можу передати своїх почуттів. Я маю на увазі погоду. Тільки що йшов густий сніг, а зараз світить сонце і блакитне небо. Це просто щось неймовірне. Дуже незвично. А сьогодні я нарешті спробувала працювати в доставці Uber Eats, але сьогодні була погода не дуже гарна, сьогодні лив дощ, але я ж все-таки зробила дві доставки. За ці дві доставки я отримала 9,5 доларів. Я була дуже щаслива, але дуже сильно промокла і мені прийшлось йти додому, бо навіть в мене кофта була на мені геть мокра.
Зараз направляюся на стажування Shoeshine. Це вже другий раз буде. Трошки хвилююся, але я думаю, все буде добре. Стажування я сьогодні пройшла, все мені сподобалося. Дуже класно і весело було. О, хтось хоче комусь подарувати унітаз. Вон, виставили унітаз. <laughs> Весело.